Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 11 глава, з 1 по 10 вірш. Одного разу, коли Ісус в одному місці молився і перестав, сказав до нього один із учнів його: Господи, навчи нас молитися, як і Іоанн навчив учнів своїх. І сказав їм: коли молитесь, скажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подавай нам щодня, і відпусти нам гріхи наші, бо й ми відпускаємо всякому боржнику нашому. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І сказав до них: припустімо, що дехто з вас, маючи друга, прийде до нього опівночі і скаже йому: друже, позич мені 3 хліби, оскільки друг мій прийшов до мене з дороги, і я не маю чим пригостити його. А той із середини скаже у відповідь: не турбуй мене, двері вже зачинені, і діти мої зі мною на постелі. Не можу встати і дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби з ним, то через невідступність його, вставши, дасть йому, скільки потребує. І я вам кажу, просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, буде відчинено. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.